Є класна біопідживка від живої землі для орхідей. Вона, значить, дає довготривале безперервне цвітіння і плюс профілактика від хвороб. Можна по лістику, можна додавати в полив. Расход іде 35 мл на 2 літра води. Вот. Вартує 200 гривень. Зараз у нас ще з'явилася новинка за 150 гривень, вже готова суміш, збалансоване живлення кімнатних рослин, плюс захист від хвороб. Тобто такі штучки, ви не раз чули, я називаю типу як для лінивих пульверизаторів. Тобто ви вже взяли, <clears throat> у вас готова вещь. Це, звісно, удобно. От новопридбано принесли, попшикали і все. Ці препарати, концентрати, їх треба розбавляти, тобто вам треба мішати. Ну, це не важко, ну, типа на це трошки треба більше часу. Вот. Дальше. Є класна штука від живої землі Азотофіт. Він пробуджує квіточку теж на ріст. Дуже гарно працює. Реанімашек я своїх теж или проливала, или по листу. Вже, чесно говоря, не пам'ятаю, але точно вносила. Він у мене є, його використовувала. Тобто він стимулює зелену масу в першу чергу і взагалі пробуджує квіточку на ріст. Ці препарати є, ви можете собі заскрінити і пишіть нам в Інстаграм або на Viber. Він